Подаруй радість дітям – саме таку назву має всеукраїнська благодійна акція, яку щороку проводить банк «Надра». В період новорічно-різдвяних свят дорослі з подарунками в руках їдуть до тих, хто вірить у казку.
Діти з обмеженими фізичними можливостями, сироти та малеча з багатодітних сімей таких гостей завжди чекають з нетерпінням. Як ось у цій вільнянській спеціалізованій школі, що у Запорізькій області. Під ялинку дітворі кладуть солодощі, м'які іграшки, зошити, олівці та диски з улюбленими мультиками.
К этой акции подключаются сотрудники банка, клиенты нашего банка, наши партнеры. И я считаю, что это святой долг каждого из нас помочь нашим деткам, которые находятся в домах, интернатах и детских домах.
А ще подарунок із самого Віфлеєма – вогонь миру. Його привезли місцеві пластуни.
Прошу берегти його і передавати всім, всім небайдужим, всім спрагненим, всім, які потребують Божої ласки.
Від вихованців гостям власний новорічний подарунок. Охочі подякувати шикуються в чергу.
Дід Мороз усівся віз, подарунки нам привіз.
И каждый ребенок при встрече с такими людьми, добрыми, заботливыми, внимательными, чувствует себя кому-то нужным, чувствует себя одаренным любовью, нежностью, теплотой.
Щоб життя малечі з дитячих будинків та інтернатів було завжди яскравим, представники банку «Надра» пообіцяли залучати до таких акцій якомога більше партнерів, адже подарунків багато не буває.